Маховик закону запущений. Журналістів Т Р К «ВІККА» вже викликали на допит у міську прокуратуру. Справу щодо перешкоджання журналістській діяльності під час двох останніх сесій обласної ради веде старший слідчий Едуард Трандафілов. Наші колеги отримали статус постраждалих, а також дали свідчення щодо того, кого підозрюють у організації блокади облради. Нагадаємо, напередодні свят Світлана Пічугіна та Олена Берестенко подали заяви у прокуратуру міста Черкаси через те, що двадцять другого березня та двадцять шостого квітня міліціонери та обласні клерки не давали журналістам зайти до будинку рад, де відбувалася сесія обласної ради. Зауважимо, що потрапити на засідання не могли як представники багатьох ЗМІ, так і депутати-опозиціонери та помічники народних депутатів. Пробитися на сесію нашим колегам на силу вдалося через півгодини після початку заходу. А от губернатор Черкащини Сергій Тулуб на останній прес-конференції заперечив факти перешкоджання професійній діяльності журналістів.
Я ж був на сесії, і я бачив <laughs> журналістів ВІККИ, я ж бачив у залі. І оператора з камерою, і журналіста я бачив. Як це може бути? <laughs> Як, що це значить не пускали? Є ж практика, дякую щиро. Є практика, звичайна практика. Якщо ти журналіст, у тебе є посвідчення, законне і так далі. Ти повинен, як кажуть, зарані сповістити, що ти будеш, хочеш бути там на такому-то заході. І, я думаю, повинна пройти акредитація. Ну, у всякому разі, ні я, ні мої підлеглі, ніхто ніяких команд не давав, заборони.
Пропустіть засіб масової інформації. Зазначимо, стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів» передбачає покарання штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на срок до шести місяців, або обмеженням волі на срок до трьох років.